Друзі, доброго дня. Вчора я закидав відео про два автомобілі, які ми доставили з Нідерландів. І сьогодні також ще є один актуальний автомобіль. Зараз розкажу коротко про нього. Покажу стан лакофарбового покриття, підключимо комп'ютер, подивимося по сажі, по форсунках, можливо, когось зацікавить. Це також є Renault Megane, але ось цей перший, який позаду мене стоїть, це той, який вчора привезли для людини, а другий, який позаду нього, є на даний момент актуальний. Ось цей перший, це є 2016 рік в комплектації Bose, 202 пробігу, він проданий під замовлення. Другий автомобіль, який позаду нього, він є актуальний, і зараз ми про нього почнемо розповідати. Це є 2018 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней, механічна коробка передач, 151 тисяча оригінального пробігу. Зауважте, оригінального, не луцького, не франківського, а оригінального, можна так сказати, волочиського, там, де ми знаходимося, 151 тисяча пробігу. Отже, почнемо розповідати про сам автомобіль. Ось так він виглядає. Це також є чорний колір, комплектація Intense. Ще раз наголошую, це є 2018 рік. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень. Комплектація Intense. По комплектації має ледовські, протитуманні фари. Фари в нас тут йдуть обичні. Датчик дождя, датчик світла, задній парктронік, два ключа. Ключі йдуть тут не рибкою, тобто не рибкою, а такі, можна сказати, закидушкою. Ось так вони виглядають. Ось такі ключі. Два ключа. Салон у нас де простий в матерії. Всі чотири склопідіймачі. Ну, простіша, набагато простіша комплектація. Маленький екран, шестиступінчата коробка передач, мультируль. Ну і в принципі все. Але дуже гарний пробіг. Пробіг 151 тисяча. Хто шукає для себе автомобіль, ну, четвертий. Ціна, правда, його також нормальна. Ціна його з всіма документами на сьогоднішній день це є 13 700 доларів. Ось такий автомобіль, має фаркопчик на гарній резині, літо. Тут в нас зроблені ковпаки під титанові диски, але це є ковпаки, не путайте, тому що дуже багато людей думають, що це є легкосплавні диски. Ні, це є ковпаки. Ось на відео можна побачити замінені тормозні колодки, ще навіть наклейка є. Стан автомобіля хороший, немає жодних зауважень по лакофарбовому покритті, там якихось глибоких царапин, вм'ятин, вибоїн. Капот, як ви бачите, майже без пошкоджень, без насічок.
Без сколів. Мають малесенькі-малесенькі сколи, ну, але автомобіль, ще раз наголошую, 151 тисяча, це не є з нульовим пробігом. І це не є автомобіль з салона. Тим більше вартість його, якщо беремо ось цей автомобіль і ось цей автомобіль, самі бачите, він відрізняється. Цей 16, цей 13 700. Тобто ціна автомобіля відрізняється на 2300 доларів. Тут 18 рік, а в комплектації Bose у нас де 16. Також ось пройдуся вам з правого боку. Також, як ви бачите, немає жодних дефектів по лакофарбовому покритті. Я маю на увазі вм'ятини, царапинки. Мають незначні маленькі царапинки в нас тут на бампері. Ну, але це так як завжди. Хтось колись десь щось запихав, витягував і робив дрібні царапини. Їх немає багато, маленькі, але вони є. Тут у нас знаходиться замість запаски у нас автомобільний компресор, крюк, піна. Цю пластмасу можна витягнути і вже помістити сюди безпосередньо повноцінне колесо. Вікна всі 2018 рік, мотор працює ідеально. Зараз це все заведу, покажу. І почнемо з лакофарбового покриття. Почнемо з заднього лівого крила. Отже, 108, 108, 109, 116, 95, 107, 115, 115, 103, 103, 104, 97. Тут у нас йде пластик. Але замітьте, пластик, але хто шукає собі четверті мегани, можливо, хтось замічав, ось тут, якщо от дивитися, ну, практично ідеально, чуть-чуть там, буквально там, можливо, міліметр, що воно виступає. Тому що дуже багато меганів, якщо даже ви, ну, хто шукає іменно цей автомобіль, я думаю, що звертали увагу, ось ці крила, вони чуть-чуть типа дальше. Тому що це пластмасове крило. Його ідеально виставити трошки важко. Тут 102, 102, 114, 131, 113, 123, 104. Також це те саме пластмасове крило.
104, 117, 105, 112, 100, 106, 116, 116, 108, 108. То в нас де накладка. 119, 119, 102, 94, дах автомобіля 122, 122, 111, 102, 87. Кришка також у нас де пластмасова, не метал. Бачите? Кришка в нас пластмасова, але ще раз зауважу, всі вікна в нас рідні, 18 рік, 97, 115, 115, 108, 98, 105, 119, 105. Отже, весь автомобіль, так як я вам і говорив, по лакофарбовому покритті немає жодних зауважень. Зараз заведемо, покажу, що також жодних проблем немає по двигуну. Сцеплення в ідеальному стані, вижимається дуже легенько. Тут у нас йде шестиступінчата коробка, круїз-контроль, механічний ручник, невеликий екран. Також в автомобілі стоять додатково датчики тиску в колесах. Ось 151 тисяча 200 кілометрів. Розхід в автомобілі на сьогоднішній день 5,3 середній. Досить таки хороший показник на такий автомобіль. Він рахується повноцінний універсал, не маленький, це не хетчбек, не седан, а машина досить таки має багато місця як і спереді, так і між заднім і переднім рядом сидінь. Ось зразу завели, спрацював одразу датчик світла, так як ми знаходимося в приміщенні, і одразу. Також, якщо видно, зразу спрацював кондиціонер. Ось, бачите, зразу у нас кондиціонер працює, справний, заправлений, немає жодних зауважень. Двигун, як ви бачите, працює справно, не працюють обороти ні вверх, ні вниз. Дійсно хороший автомобіль, вартий уваги за такі гроші, тим більше з таким пробігом. Зараз я ще підключу вам комп'ютер і покажу на стан форсунок і на пробіг. Ну і, в принципі, можна підключити, подивитися, в якому стані турбіна. Так, беремо комп'ютер, зараз підключаємо.
Отже, під'єднуємо наш комп'ютер. Зараз зроблю вам чуть-чуть темніше. Ось так у нас виглядає. Поиск автомобіля. Виконується пошук ВІН-кода. Так, наш прилад знайшов ВІН-код автомобіля. Виконується загрузка. Автоматический поиск. Да. Да. <coughs> Так, Меган, Меган. Меган 4. Quickly test. Так, автомобіль виконує в нас діагностику. Вискочило в нас приборна панель неісправність. Ще є. Зараз подивимося, чи вони є активні, чи не активні, тому що виконую зразу комп'ютерну діагностику перед вами, ніхто нічого не підключав, ніхто нічого не стирав. Стараємося працювати з людьми, щоб люди знали, що купують, тому що можна без проблем під'єднати комп'ютер, стерти, а потім зробити перед вами діагностику. Тобто кожна машина, як кожна людина, має якісь можуть бути там несправності, тобто так як в людини може боліти голова, так само і в машини, можливо, десь була якась несправність, воно записало в пам'ять, і зараз подивимося, що воно хоче. Чи вони активні, чи вони не активні. Якщо не активні, зітремо і зробимо ще раз quickly test. Так, бачимо, ось ця помилка йде неактивна, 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 неактивна. Тобто всі ті помилки, які були, вони неактивні. Тобто, можливо, були колись якісь роботи проводилися, можливо, була якась поломка, але на даний момент все в нас в порядку. Отже, удаляємо коди помилок і проводимо ще раз Quickly Test. От тепер, якщо після другого проведення Quickly Test було б не зелене, а червоне, значить, помилка в нас активна. Отже, провели другий раз, все в нас справно. Так, беремо систему впрыска. Окей. Чтення. Так, так, так. І шукаємо.
Беремо в нас сажу, подивимося. Так. Давление, давление. Маса сажі фильтра, маса сажі после регенерации, пробег после замены. Також корекцію форсунок. Так, беремо перший, четвертий, другий, третій. І тепер дивимося. Отже, по форсунках. Не знаю, чи добре видно. По форсунках перший циліндр 0,96, четвертий одиничка, другий 0,99 і третій 1,04. Тобто можна сказати, що всі форсунки в нас немає жодних проблем, вони всі в нас в межах норми. Так. Трошки самому незручно і дивитися, і тепер маса сажі в противосажному фільтрі на сьогоднішній день 15,66 грама. Маса сажі після регенерації 16,18. Тобто на даний момент, як буде проводитися регенерація, буде сажа падати. І лишається нам також передивитися пробіг. Пробіг. Так, і знаходимо пробіг. Так. Пробіг. Пробіг 151 тисяча 200 кілометрів. І в нас також 151 тисяча 200 кілометрів. І тепер заходимо ще в АБС. І подивимося тепер пробіг тут.
Так. 151 тисяча 200 кілометрів і 0,6 метра. Отже, пробіг у нас в даному автомобілі є чесний, тобто ніхто його не крутив, ніхто його не скручував, не підкручував. По форсунках я вам показав, в принципі, все добре. Ну, ще можна глянути турбіну. Ну, але турбіну, чесно вам говорю, для того, щоб її перевірити досконало, це потрібно її знімати і її діагностувати безпосередньо на стенді. Ну, зараз зайдемо. Турбіна, так, давление на вході турбіни, так, температуру можна. Отже, так, заводимо автомобіль. Ну, як ви бачите, коли ми даємо газу, відповідно, в нас обороти набирають, тобто навіть заходить за 3002, тобто по турбіні немає жодних проблем, вона надуває, працює. Ну, чесно скажу, на сьогоднішній день по автомобілі немає взагалі зауважень на рахунок мотора, коробки сцеплення і по лакофарбовому покритті. Ну, ціна також, ціна 13 700 в доларах, це вже з сертифікатом, з повним пакетом документів. Лишається вам тільки поїхати і поставити його на облік. Отже, кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати. Мій номер телефону 7606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, TikTok канал. Займаємося автопригоном, доставляємо автомобілі в Україну, розмитнюємо, робимо сертифікати. Зараз на даний момент також дуже багато автомобілів привозимо електричних. Hyundai Kona. В принципі, в кого виникають даже проблеми з заміною підшипників в редукторі, можете звертатися. Можу вам поміняти. Правда, не безкоштовно, але не за 1100 доларів, так як називають в нас на офіційних сервісах Hyundai. Тобто можу вам поміняти підшипники в редукторі за 500-600 доларів. Все залежить від того, в якому стані, що потрібно там міняти. Також можна замінити і в моторі. Ну, в моторі буде додатково ще десь 100 доларів, тому що там треба буде додатково знімати, крім редуктора, ще й сам електродвигун.
Отже, кого цікавлять електричні автомобілі, телефонуйте. Також, можливо, когось зацікавить ось цей автомобіль, який зараз на даний момент є актуальний. Його можете зарезервувати, приїхати. Я вам оформлю договір купівлю, страхівка на ці червоні номера, на яких вона зараз стоїть. І ви їдете в сервісний центр МРЕО і реєструєте його вже на свою реєстрацію. Також можна його зареєструвати в Тернополі, але якщо ви проживаєте в іншому регіоні, це будуть тільки тернопільські номера, тому що зараз змінилося, я думаю, що вже багато людей знають. Раніше, якщо ви були приписані в Києві, можна було поставити в Тернополі, в Тернополі вам би дали київські номера. На даний момент, в якому регіоні реєструєте, ті того регіону і дають вам номера. Також планували завтра виїжджати в Нідерланди, тому що потрібно забрати інші автомобілі, там Hyundai Kona, Kia Niro, Tiguan, і ще треба було оглянути Seat Tarraco, також людині Tucson. І, можливо, інші би подивилися ще автомобілі, але будемо виїжджати, скоріш за все, в середу, тому що цієї поїздки приїхали і в нас підклинив подшипник на мості, на Iveco Daily. Правда, всіма людьми, які там хвалять свої там Рено, Спринтера, <laughs> повірте мені, і Iveco Daily їде далеко, і возить далеко, і привозить теж, типа, ну, хороші автомобілі, не тільки там спринтера їздять на великі кілометражі. Це вже я знаю з особистого досвіду. У мене мій Iveco, в мене вже третій рік, і пробігу на ньому вже майже 700 тисяч. За 700 тисяч перший раз замінили подшипник в мостові. До двигуна, тьфу-тьфу, ну, ще ніхто не лазив, окрім заміни масла, цепків, віскомуфти, ну, такі розхідні матеріали. Але в самий двигун ще ніхто не ліз. Ну, думаю, ще буде служити і служити. Тобто, будь-який автомобіль, який ви собі придбали чи хочете придбати, як ви будете його обслуговувати, так він вам буде служити вірою і правдою. Це не тільки там всі шукають двохлітрові мотори, там 1.6. Повірте мені, можете взяти і Фабію 1.2 мотором з трьохциліндровим двигуном, він вам проїздить довго і нудно. Тому що в Голландії люди продають тільки 1.2 Фабію з такими пробігами і по 250, і по 350, і навіть бували випадки і по 400 тисяч пробігу. У нас українці приїжджають, купують, скручують пробіги вам всі під 150, 160, 180 і продають тут. Ви їздите по Україні, насолоджуєтесь, думаєте, що у вас там 180 тисяч пробігу. Є багато відео, бо всі закидають і кажуть, чого іменно всі автомобілі там 180, 190, 200, а де останні автомобілі? Так ніхто з перевізників вам не буде Купувати автомобілі там 400-500 тисяч і показувати, по-перше, що він там буде скручувати на 180, а по-друге, якщо беремо даже, я беру особисто себе, я навіть автомобілі, які вже мають більше, ніж 250, 280, ну 250 ще розглядаю, а вже якщо там більше навіть 300 тисяч пробігу, ну я також його не дивлюся і в пошуку його не ставлю і не шукаю. Тобто можна купити даже ось такий Мегано, можемо купити навіть дешевше, правда, з пробігом буде не 151 тисяча, а там 350, відповідно, він буде дешевший. Або може бути якісь дефекти по кузову, відповідно, він теж буде дешевший. Бо тому що якщо брати ось такий навіть 18 рік в комплектації Bose і з таким пробігом, я думаю, що на даний момент не вліземо навіть в бюджет 17 тисяч. Отже, кого цікавить особисто цей автомобіль, мій номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, нажимайте на вподобайки. Буду радий кожному підписнику, який підпишеться на мій TikTok або на YouTube канал. Хочу набрати чим побільше лайків і чим побільше підписників. Дякую за увагу. Стараємося підібрати якнайкращий автомобіль для кожного нашого клієнта. І будь-які, які виникають неісправності по-русски, стараємося їх також устранити. Тобто по лакофарбовому покриттю будь-які царапинки, вм'ятинки, це все виконуємо особисто в гаражі. Тобто царапинки можу полірнути сам особисто. На рахунок вм'ятинок у нас є дуже хороших два чоловіка, Віталя і Сергій, можу дати контакти, можливо, комусь пригодиться. Виконують свою роботу ідеально на всі 100, а то й на 1000%. Виконують навіть такі вм'ятинки, які ні в Тернополі, там, ні в Хмельницьку ніхто би навіть і не брався їх робити. А вони виконують, знають свою роботу на всі 100. Номер телефону, кого цікавлять, можу вам скинути під описом під відео, або особисто можете перезвонити, я вам продиктую. Отже, всім гарного дня, мирного неба. Телефонуйте, будь-які питання по розмитненню автомобілях, буду радий вам допомогти. Дякую за увагу, до побачення, до нових відео.